дев'ятого листопада на базі одного з житлових комплексів Крюківщини відбувся фінал турніру з міні-футболу «Золота осінь-дві тисячі чотирнадцять», в якому взяли участь сім команд з Києво-Святошинського району.
Сьогодні такий день, коли ми разом з вами робимо прекрасні речі. По-перше, ми робимо спорт як основним таким е, в наших комплексах, який дає можливість молоді і іншим людям займатися спортом, розвиватися. І ми щиро вітаємо кожного із вас, що ви зібралися тут, на цьому полі. Ми намагалися максимально зробити умови для того, щоб вам було комфортно. І хочемо, щоб кожен із вас, ваша команда, вона дійсно показала той результат, до якого ви йшли. Кожному перемогу. І нехай Господь Бог береже ваше здоров'я.
Організатором чемпіонату виступила нещодавно створена громадська організація «Прогресивна нація», керівником якої є Олександр Буханенко, який зазначає, що ідея заснувати турнір з міні-футболу з'явилася спонтанно. Чоловік зазначив, що у Вишневому, а також у сусідніх населених пунктах дуже багато футбольних колективів, які повсякчас проводять дружні ігри. За словами голови громадської організації, було заплановано залучити до участі у чемпіонаті п'ятнадцять команд. Проте через певні складнощі з фінансами участь у турнірі змогли взяти лише сім. На початку футбольного матчу присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів АТО хвилиною мовчання. Завдяки спонсорам і внескам представників громадської організації було створено призовий фонд, завдяки якому організатори нагородили команди за перше, друге та третє місце у чемпіонаті. Також грошовою премією було нагороджено кращого гравця, бомбардира і голкіпера. Врешті-решт, незважаючи на труднощі, чемпіонат з міні-футболу «Золота осінь-дві тисячі чотирнадцять» відбувся. Серед переможців турніру перше місце посіла команда Чабани Новосілки, друге – Динамо Крюківщина, третє – Белісіма Вишневе. Кращим гравцем футбольного турніру визнано капітана команди Гатне Андрія Давиденка, найкращим бомбардиром Романа Остапенка з команди Белісіма. Під час турніру ним було забито сімнадцять голів. Кращим голкіпером став Максим Перепелиця з команди Чабани Новосілки.